Яка ідилія. Тихо, тихо, я вам сіль принесла. Забирала корові. Ой, так, не трогайте мене. Всім привіт. Сьогодні оця красота ночувала на дворі. Бо в нас потепліло, але сьогодні вже дощик мрячить. А тут затишно, гарно. Повиносили он разні банки-шкарабанки. Ось прямо тут ягня і лежало. Он як сіль гризуть. Буквально день сіль не полежала в них. І вже такої. Шоні Джоні? Ну ти сонненький такий, хлопчику. Це також баранчик. <laughs> Такі галюзенькі. Такі всі гарненькі. Лежали, спали. <laughs> Так що тепер вони будуть у нас на дворі всі. Тут. А ну, бієчка, ти ж хороша дівчинка. Ягнята вже всі їдять сіно, дуже гарно їдять. Їдять дерть, буряка зараз не даєм, буряк коровам залишився. Один Шоні Джоні не їсть дерті, ну а сіно гарно їсть, такий важенький, гарненький, який він он симпатяшка. На камеру такий малий здається, він такий важенький. В ції двоє, в ції двоє, в тії Шоні Джоні і баран наш. Виходить, у нас дві ягнички, три баранчики. Ух, не свої діти. Вода в них стоїть. Вранці ставляємо і на вечір ставляємо. Це було зранку сонечко, гарно так. Так ось оце такі штуки пооткидали, щоб їм сонце сюди світило. Так отут ягнята лежали, оцей баранчик ну, просто на боку лежав, ноги витяг. А це починається дощик, так я поскидаю, щоб сюди дощ не забивав їм. Щоб їм було сухо, щоб було гарно. Та що ньонь які спали, хороші. О, позіхає.
Настала пора березового соку. Ячмінь. Пережарюємо, як соняхи, щоб і не погорів. Не дуже, щоб горений був. Ось так. Коричневенький, що де й пригорить нічого, ну щоб повністю обуглився, не треба такого. Такий запах стоїть. В основному жарять ячмінь, щоб він розкрився. Як хто буде жарити, ви побачите, він почне на сковорідці трещать і появиться така полосочка, наче він репається. А як будете смажити, просто мішайте так, як мішаєте соняхи, щоб не згоріли і гарно підрум'янився. Висипаємо у чисту тканину. Я ніколи не міряю. Хоча є люди кажуть, що на 5 літрів березового соку треба стакан прожареного ячменю. Ще й багато. А я на око. Я завжди все роблю на око. Березовий сік у бетоні проціджений, бетон чистий, випарений гарячою водою. Березовий сік проціджений. І вкидаємо сюди оцей вузлик із жареним ячменем. Він намокне і потоне. І закриваємо днів на 5. Якщо ми внесли його у хату, бетони повносили, ось іще один такий бетон стоїть, і ще хлопці будуть збирати бетонів на 3. От. У теплій хаті це буде, і він буде і свіжий сік, не без запаху, бо якщо стоятиме у холоді, він не буде грати, а тільки буде портитися. І буде такий запах неприємний, його пити неприємно буде. А у теплому приміщенні, і якщо ви додаєте ячмінь, чи можна сушку додати, хто що додає в бетон, він буде нагріватися і буде проходити процес бродіння, і будете пробувати. Днів 3, 4, 5 теж залежить від тепла у хаті. Ну, ми те літо, ту весну робили у кухні, там було холодно, мені не сподобалось. Цього року занесли ось у цю кухню, де ми живемо, де ми топимо, де тепло.
А цукор?
Цукру сюди не треба. Це буде квас без цукру. Тоді, як виграється оце все, оцю торбинку витягли, викинули, а його у холодний погріб. А потім ідеш, набираєш, додаєш цукор, розмішуєш. Красота, настоящий квас.
От так ми робимо. Закривали й у банки, ну, уже років скільки в банки не закриваємо. Є компот, не дуже ми. А оце три бетони якраз отак зробимо. От, і з нас хватить. До середини літа піде, особливо у жарку погоду, коли щось робиш, прибіжиш, побіг у підвал набрав, сахарку до смаку добавив і дуже-дуже гарно. От тільки тримати у теплі. Якщо в холодній кухні, то може він і виграється, ну це буде довго і от самої цієї води, от самого соку буде такий, наче затхлий запах. Він недобрий буде. Треба тільки, щоб був він у теплі. Не коло батареї, просто в теплому приміщенні. Оцей ячмінь дасть гарний смак, і колір добавить, і смак дасть. Хто хоче більше, ну я добавляю так. Накрили і все, і хай стоїть.